Друзі, доброго дня, здрастуйте! Сьогодні я трошки розкажу про наші продукти, про продукти, які є у майстерні процесів. Тобто майстерня процесів iCOLOR OneBox – це компанія, невеличка компанія, яка пропонує вам бізнес-процеси. По-перше, бізнес-процеси для чого? Для того, щоб ви змогли правильно керувати власним бізнесом. Ну і для того, тоді, коли ви заходите на наш сайт, ось ви потрапляєте на вкладку, наприклад, продукти. Зараз тут може бути пусто. Ось виглядає так. Але це відео з'явиться безпосередньо тут для того, щоб зробити вам невеличкий екскурс по тим продуктам, які ми пропонуємо. По-перше, це безплатний експрес-аудит. Тобто тоді, коли ви потрапляєте на цю сторінку, десять-п'ятнадцять хвилин, і ви отримуєте розуміння, для чого вам потрібна система, по-перше, і чим вона буде вам корисна, як впровадити цю програму для того, щоб прибутки отримати, а не головні, а не головні болі. Ну, тобто, не треба там відразу все встановлювати. Лише те, що необхідно, справді необхідно. Просто пройдіть експрес-аудит, залишіть ваші запитання. запитання. До речі, тут чотири, чотири етапи експрес-аудита. Тобто перша форма, друга, третя, четверта. Всі форми налаштовані на операційній системі OneBox. І ось це відео допоможе вам пройти цей аудит повністю, для того, щоб отримати від нас пропозицію, як покращити вже ваш власний бізнес. Другий продукт – це ліцензії OneBox. Ну, щоб було зрозуміло, є можливість замінити росіянські сервіси, Бітрикси, там, Шмітрикси, amoCRM, Мегаплани і все таке інше. Як? Дивіться в сторону українських продуктів. Один з них OneBox о ес. OneBox о ес – це програма, операційна система, яку розробили безпосередньо у Чернігові. Хлопці навіть у під обстрілами півтора місяці працювали у місті для того, щоб для вас викласти цей продукт. Звісно, що продукт може мати там деякі баги, які тим чи іншим чином виправляються. Звісно, що тут складна ситуація, і тому та модель, яка працює безпосередньо в OneBox, вона може бути недосконалою. Вона, вона, але вона працює, вона працює і вона дає гарний продукт з моєї точки зору. І ви можете переглянути розрахунок власних витрат, які ви понесете в тому випадку, коли ви все ж таки вирішите використовувати гарний продукт і розвивати власний бізнес, використовуючи просто інструмент. Інструмент може бути недосконалим в дечому, але в дечому він переважає, переважає будь-що. Я вам е, порекомендую дивитися на Хмара тариф Nominate, оскільки це сто дев'яносто дев'ять доларів на рік на одно робоче місце, і ви повністю закриваєте власні потреби. Тобто ви можете налаштовувати самостійно або можете звертатись до будь-кого. Тобто просто оберіть власний тариф. Ось це тариф iCloud. Тут зверніть увагу, що треба обов'язково знати. Є нюанси, які стосуються саме використання цього тарифу. Я ще раз кажу, рекомендую дивитись сюди. Ну, це мій власний вибір, і я б вам пропонував саме цей тариф підключити. Але є нюанси, тут ви відразу вкладаєтесь на рік. Тут ви можете, у всякому разі, на цьому тарифі спробувати систему. І там до тисячі записів ви, в принципі, нічого не будете сплачувати, в принципі. Тобто всі, повністю всі можливості системи доступні, але сплачувати нічого не треба. Тобто зверніть увагу на, на, на і недоліки, є переваги і недоліки цього тарифу. Ну а потім вже е, все ж таки вирішить, що вам взяти. Можна навіть коробку зробити. Але, ну, з моєї точки зору, тут є переваги, є і дуже великі обмеження, оскільки обмеження стосуються, все одно вам необхідно буде сплачувати щораз на рік цю суму, але вам ще буде треба підтримувати власний сервіс, підтримувати власний S S L сертифікат і таке інше. Тобто, ну, з моєї точки зору, це оптимальний варіант. В принципі. Наступний продукт, який ми пропонуємо, він пов'язаний безпосередньо з консультаціями, які ви можете від нас отримати. Це декілька варіантів продуктів, декілька варіантів, перепрошую, консультацій. Тобто ми можемо провести вам аудит поточних процесів і підказати, як можна їх автоматизувати за допомогою системи. Ми розв'язуємо конкретні невеличкі задачі з налаштування операційної системи, тобто є якісь там е, питання на швидкоруч, що можна зробити, умовно кажучи. Ось в одному з відео я про це казав попередніх. Надаємо одноразові консультації, тобто зустрічаємося онлайн, Ви описуєте, що вам необхідно, ми вам розповідаємо, як це, в принципі, можна вирішити, а ви вже приймаєте рішення, чи зробите так, чи зробите інакше. Або тоді, коли ми з вами розмовляємо, ми, може, ще й якесь рішення е, знайдемо. Ну і можливий довгостроковий супровід, тобто, в принципі, все у ваших силах. Тобто, можете отримати консультацію, якщо, якщо ні, то відразу, якщо ви розумієте, на що ви йдете, відразу можете оплатити ту чи іншу консультацію. Тобто, просто переходьте сюди і все. Як я вже казав, це одноразові консультації, тобто у вас є невеличке питання, вам необхідно там щось зробити. Тобто за десять-п'ятнадцять, за, за п'ять-п'ятнадцять хвилин це можна зробити. Це саме цей варіант консультації. Онлайн-мітинги та, та, та тоді, коли ми з вами зустрічаємося, ось те, про що я вам казав. Тоді, коли ми розбираємо ваш невеличке питання, я вам даю рекомендації. Я або будь-який інший з нашої майстерні майстер. Інтенсиви – це тоді, коли ви розумієте, що вам необхідно налаштувати ось такий бізнес-процес, тобто ви навіть його блок-схему знаєте і, в принципі, розумієте, як він працює зараз. Тобто ви можете це розказати і відповідним чином ми зустрічаємось, проговорюємо, я вам налаштовую, ви починаєте працювати. Тобто швидке впровадження. Таким чином ви, по-перше, розумієте, як працює система, таким чином ви е, бачите, де можна знайти якісь рішення, ну і таке інше. Ну і тут більш складні продукти, це вже за великі, скажімо так, гроші, особливо у поточному часі. Ну, тобто, ось це детальний аудит, про який я вперше казав, тобто десять-п'ятнадцять днів необхідно для того, щоб розібратися з більш-менш складним бізнесом, бізнес-процесами. Тобто тут треба спілкуватися з людьми, тут треба розмовляти, тут треба передивлятись дуже багато чого. Які ресурси використовувати, таке інше. Ну, акомпанемент – це довгострокові е, якісь проєкти, які там можуть тривати там дуже довго, скажімо так. Наступний е, продукт – це майстер-клас. Майстер-клас – це якраз можливість, щоб ви отримали рішення стосовно вашого бізнес-процесу Дещо схоже на консультацію коротку, але це більш складна модель, оскільки тут я вам ще й пропоную готове рішення в тому сенсі, що від вас є опис, я вам даю налаштування, і ви, в принципі, отримаєте готове рішення. Це десь е, проміжний варіант між консультацією, між двома консультаціями, скажімо так, онлайн-консультацією то, та розробкою бізнес-процесу. Практикум – це, ну, з моєї точки зору, це найкращий продукт. До речі, восьмий практикум вже пройшов. Тобто керуєте процесами, керуєте бізнесом. Корисний і працівникам, і підприємцям, і адмінам, будь-кому, хто, в принципі, хоче розібратися з OneBox. Тобто ви можете передивитись програму практикуму, що входить в програму, які можливості є у OneBox. До речі, ось тут помилочка була, я її виправив. А тобто розібратись, як е, працювати з контактами, групами, там, з товарами. Ось дуже складна тема, як на мене, то товари, то послуги, це, ну, просто кшталт. Дуже багато нюансів у цій темі. Ну і, власне, бізнес-процеси, про те, що я кажу, те, що я пропоную, те, що я, ну, пропагую, скажімо так, так? Тобто бізнес-процеси це дуже гор, е, горде рішення. <laughs> Так. Кому корисно пройти практику, ну я вже і казав. Новачкам, підприємцям, від, е, вправним користувачам. Кожний своє обов'язково візьме. Ну і нарешті пройти практикум, оберіть варіант, який хочете, на який хочете зайти. Мінус, мінус тридцять відсотків на тарифи Pro та віп. Pro та віп. Pro – це командний практикум, віп плюс – це прискіпливий розбор ваших бізнес-процесів і допомога на протязі п'яти тижнів розібрати вам ці бізнес-процеси, налаштувати у системі. Ну, відповідно, там, якщо якісь інтеграції будуть, то, відповідно, я там або порекомендую інтегратора, який вам може допомогти, або сам щось підкажу, ну, те, що знаю. Звісно, що ну, бокс-система дуже така розгалужена і складна, і тому ну, складно знати все, скажімо так. Не зря серед лікарів є терапевти, є хірурги, є офтальмологи, є отоларингологи. В принципі, в боксі те ж саме. Тобто складно знати все, але у деяких напрямках можна бути найкращим. Ну, з моєї точки зору, я у бізнес-процесах найкращий.
Тому до мене можете звертатися совершенно, ну, ось так от спокійно. Я вам сто відсотків допоможу саме тим досвідом власним і і бізнес-досвідом, і використанням OneBox для того, щоб у вас запрацювало. Ну, а відповідно від вас необхідно дуже, дуже, дуже вкластися. Тобто є декілька варіантів, тут е, такий розширений, розгалужений опис є, почитайте, якщо, якщо вирішите. Шаблони бізнес-процесів. Ну, дуже багато людей кажуть, ось гарно там, до речі, тут бачите, пусто. Я тут додам опис, це в планах. А самі шаблони ви можете в супермаркеті перегля-, в супермаркеті переглянути. До речі, так як і галузеві бізнес-процеси, які, які вже на сайті доступні. Ну, скажімо так, я сайт зараз е, переналаштовую, з тільди переводжу на WordPress, і тому, ну, ще не все з'явилося, скажімо так. Але більшість бізнес-процесів, які вже, точніше, які найчастіше використовуються у системі, ось вони тут. Це е, купив, встановив, ми впровадили вам, розібрали, розказали, як користуватися, ви починаєте працювати. Тобто одноразово заплатили і все. Можете після цього, ну ось, якщо, наприклад, ми сюди зайдемо, так, передивимось, що ж це за бізнес-процес. Е, є коротеньке відео, як використовувати, використовувати процес. Ось, є невеличкий опис, можливо, вам не дуже він сподобається, але ви ж можете запитати. Ну і таке інше. Поки що бачите, що ну, так, виглядає, як виглядає, все у роботі. Ну і відповідно, наступні продукти – це галузеві бізнес-процеси. Знову ж таки, тут поки що пусто, а в супермаркеті це все вже доступно. Тобто можете перейти, переглянути, які галузеві бізнес-процеси ми вже виклали на поточний момент часу. Тобто деякі, деякі, ну, сім процесів вже є. Тобто ті, які доступні безпосередньо для оплати тут. Один з них це, наприклад, галузеве рішення для логістики. Тобто невеличкий опис, невеличкий е, коментар щодо чого. Е, з кожним таким процесом ви можете ознайомитися безпосередньо на платформі. Тобто, бачите, я стараюся робити так, щоб у кожного продукта якийсь, якийсь відеоопис з'явився. Залишайте відгуки, оскільки це дуже-дуже допоможе вдосконалити той чи інший продукт. Ну і таким чином, за допомогою вас, будь-який продукт розвивається. Вже є, повторюсь, готові рішення, які допоможуть саме вам прийти до мети. Ну і, звісно, я вже казав, що гра як де щоб що. Ну блін, ну класна гра. Справді класна гра. В чому полягає? В чому полягає? Ви ставите, власне, питання для знавців, чого ви хочете. Тобто, як у вас відбувається зараз, а знавці вам підказують, де налаштувати у вашій системі це. Ну і розуміючи, що ви саме хочете отримати. Що б що отримати ви хочете. Обов'язково це скажіть. Як у вас відбувається, щоб що отримати, відповідно отримаєте відповідь, де це можна налаштувати і як. Ось тут коротко про те, як ставити запитання знавцям. Ну і можна поставити власне ваше запитання, залишайте ім'я, телефон, ну, можливо, емейл, якщо, і опишіть, надайте опис. Приклад, приклади я ось тут тож, також навів. Ну, а якщо ви хочете стати дилером, інтегратором або грати і далі, ну, вже як знавець у грі, ставте ці галочки. Вони не обов'язкові, але ви можете це залишити. Ну і партнерами, якщо ви справді розумієте, що вам ви готові партнеритись, долучайтесь до нас, ви будете отримувати додатковий бонус від системи, від впровадження системи. Тобто продавайте наші продукти, підключайтесь до їх вдосконалення, і від двадцяти відсотків з ваших продажів ви будете отримати від нас. Варіанти партнерства ось тут розписані. Тобто інтегратор, що він, що йому треба робити, дилер там, ну і гравець. Цю програму ми започаткували, щоб з вами, ну, справді співпрацювати взаємовигідно. Ми заробляємо, ви заробляємо, і таким чином ми, сплачуючи податки, йдемо до перемоги. До перемоги над нашими негараздами, над нашими ворогами, над нашими дурними, незрозумілими страхами і таке інше. Щиро дякую. Тоді, коли догледіли до, догледіли до кінця, обов'язково ставте лайки. Я дуже вам вдячний за те, що ви переглядаєте моє відео і ділитесь своїм власним досвідом зі мною. Щиро дякую, побачення, на зв'язку. Ми з України. Переможемо!